Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті лапки. І сьогодні, 16 березня, у Каштановому сквері проходить виставка прилаштування безпритульних тварин від Центру захисту тварин. Тут кожен може познайомитись з тваринами, погуляти з ними та навіть вигуляти. А головне – знайти собі справжнього друга. Так давайте розбиратися, як це працює і як взяти собі тваринку додому.
Сьогодні в нас проходить виставка прилаштування. Ми намагаємося їх проводити частіше. Мета цього заходу – знайти домівку для безпритульних тварин.
Скільки тварин сьогодні шукають сім'ю?
Сьогодні 50 тварин присутні, 50 собак і один кіт присутні на виставці. І наразі вже котик один прилаштований та 9 собачок вже теж прилаштовано.
Побачили об'яву насчет животних, що роздають животних. Ми приїхали за 50 кілометрів звідси, спеціально собі за другом. Прийшли, знайшли кокосика нашого, <laughs> вже нашого. Да, він вибрав нас, лапки положив на мене, на Машунечку, і ми його зразу ж забрали.
А якщо людина не має можливості взяти тваринку?
А якщо немає можливості взяти тваринку, вони завжди можуть приїхати до нас для того, щоб можна було поспілкуватися з тваринами, бо деяким людям це необхідно. І ми завжди відкриті в будні дні з 8 до пів на п'ятої ви можете приїхати, поспілкуватися з тваринами. Або якщо ви хочете їм допомогти, то нам на підприємстві завжди потрібні корма, як сухі, так і вологі, нашийники, повідки. Це те, що нам, ну, в нас це розходний матеріал, тому він нам дуже потрібен. Або іграшки якісь. Ми будемо дуже раді, і я думаю, наші підопічні також.
А що потрібно для того, щоб взяти тваринку?
Для цього потрібно з собою мати документи, паспорт, код або документи в Дії теж підходять. Ми оформлюємо договір прилаштування. Собаки всі стерилізовані, вакциновані від сказу, а також всі собаки чіповані. Тобто вони з чіпом, і цей чіп реєструється на власника.
Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео надихнуло вас про те, що треба допомагати тваринам. Та найголовніше не забувати, що ми відповідальні за тих, кого ми приручаємо. З вами були Пухнасті лапки. До зустрічі!